Ну що ж, рідненькі, йдемо далі. 1 грудня об 11 годині відбудеться зустріч-вебінар для бажаючих і учасників курсів. Тематика вебінару підійде як для практиків, так і для людей, що у розвитку. Основні теми, які ми будемо розглядати, це трикутник Карпмана, співзалежні стосунки, причини конфліктів, зрад у сім'ї, на роботі, з оточуючими, так, та стан жертви, агресора і спасателя, конфліктні стосунки з батьками та свекрухою чи тещею, мамочкині синочки і татові доці. Де знаходяться причини вашої втоми, виснаження та нересурсного стану, вихід на рівень прийняття в першу чергу себе. Як повернути екологічні стосунки та усвідомити, як ви заскакуєте у цей трикутник Карпмана, де ви зливаєте свою енергію, втрачаєте час, гроші та свій життєвий ресурс. Всі ці питання ми розглянемо як з психологічної точки зору, так і з транзактного аналізу, і подивимося на це з езотеричної точки зору. І як бонус для кожного учасника – це підказка від простору, від наших особистих духовних наставників через карти Таро, МАК-карти, ситуативні карти, а також питання-відповіді. Зустріч у нас відбудеться на платформі Zoom, а посилання на зустріч я скину у телеграм-канал «Шлях до істини». Тому завчасно підготуйтесь, скачайте додаток Zoom, у кого немає, та підготуйте свої питання. Тривалість вебінару у нас буде 3-4 години. Вартість участі у вебінарі 500 гривень, а для учасників наших курсів участь буде безкоштовна. Тому не пропустіть свою можливість взяти не лише знання, практики, але й отримати відповіді на свої питання та підказки від простору, вийти у ресурсний стан гармонії та наповнення. Для цього пишіть в Директ чи під цим відео «Хочу на вебінар». До зустрічі на інформативно-практичному вебінарі 1 грудня. Я чекаю на вас.